Сьогодні я разом з вами іду проти величезного цунамі, яке не дає пройти навіть жодного кроку. Але все це тимчасові складнощі. Головне – мати волю і бажання. Ми здатні з вами підняти голови, розправити плечі, остаточно повірити в нашу перемогу. Україна рівна серед рівних, і вона сильна серед сильних. Я ніколи не дам не принизити, не доторкнутися до національних наших інтересів.
Справжнє серце, яке любить Україну, воно завжди буде Україні служити. Згадайте той час, коли по 8 місяців були заборгованості по пенсіям і заробітним платам бюджетникам. Це був 99-й рік. І в цей час я прийшла на посаду віце-прем'єр-міністра. Мені довелося позбавити цих наших українських кланових товстосумів всього, що вони нечесно заробляли в Україні, і викласти це шахтарям, атомщикам, енергетикам, всім тим, хто сидів, по суті, без заробітної плати і без надії. Декілька родин в країні набувало цю власність за мільярди і починало непогано жити. Вони мені не пробачили це і ніколи не пробачать.
Кучму геть! Кучму геть! Україна без Кучми! Україна без Кучми! Україна без Кучми! Україна без Кучми!
Я знаю, як з мене вимагали хабарі і як мене примушували служити бюрократії. Я проходила все абсолютно самотужки і знаю, як будувати сьогодні свою маленьку справу. І тому я кожен день буду захищати вас від тих чиновників і бюрократів, які і сьогодні не дають нормальному бізнесу підняти голову. З чим ми боролися в 2004 році? Проти чого ми повстали? Не було в країні справедливості.
Не було в країні чесності по відношенню до кожної людини. Нам не подобалося з вами, що 175 тисяч підприємств було просто привласнено, привласнено і розтрощено. І це все було захлинуто небаченою корупцією. Нам не подобалась кланова країна, яка належала декільком нечесно заможнім людям. І ми хотіли побачити іншу державу. І сьогодні стара команда, яку ми прибрали від влади в 2004 році, мріє повернутися назад, мріє взяти реванш. З початку 2005 року здавався газовий сектор України. Знову повернулися до нечесних оборудок з майном. Знову лунали корупційні скандали. Ми побачили, що саме в 2007 році ця стара команда, на жаль, разом з новим лідером розібрала по рукам шельф Чорного моря, де є стратегічні запаси України, газу і нафти, де лежить наша справжня енергетична незалежність. Країні потрібна диктатура закону, диктатура порядку, диктатура тих правил, які базуються на справжніх Божих заповідях. Ми повернемо порядок у владу. Україну, рідна Україно, гордо підніми голови, розправ плечі і перемагай.
Квітка красна, ой, то душа, що шукала Щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.